Всім привітики! І сьогодні я знову знімаю влог. І це перший влог і взагалі відео в цьому році. Тож, у той день, а саме дев'ятого січня, я залишилася вдома на дистанційному навчанні, бо на дворі зранку було мінус вісімнадцять градусів, а в школу я йду пішки, тож так вийшло. Між уроками я виписувала свої думки, писала, як пройшов мій вчорашній день, і це, до речі, був мій день народження. І останнім часом я взагалі чогось рідше пишу, можливо, не маю що писати, можливо, лінь, а може просто забуваю. Але усім раджу вести свій такий щоденник і зробити це як звичку, заповнювати його, і це, по-перше, може допомогти вилити ваші емоції на папір, а якщо це просто опис, як пройшов ваш день, то так ви запам'ятаєте той чи інший момент, чи мить, подію вашого життя. А ще, навіть якщо ви щось забудете, можна відкрити просто блокнот і по датам згадати, що коли було. Я так іноді, до речі, роблю. У той день мені прийшли на пошту дві нові книжечки, одна із них із новорічним вайбом. І це «Твій милий Скрудж» та «Кондитерка-втікачка». В мене, до речі, на поличках вже просто не вистачає місця для книжок, і їх вже треба тасувати, переставляти або ще звільняти десь для них місце. А продавати теж багато я не продам, бо на все я кажу, колись мені знадобиться. Отак і з книжками, а що як я колись все-таки захочу її прочитати? І взагалі я дуже прив'язуюсь до предметів, і мені просто тяжко віддавати щось комусь. Навіть якщо я візьму щось у магазині, замінити я не можу чи не хочу, бо я вже типу звикла до цієї речі, а річ до мене. На день народження мені подарували MacBook Air, і я дуже цьому рада. Я хочу налаштувати на ньому якісь віджети, я встановила на ньому вже бежеві шпалери. І віджети із типу фліп-годинником, чи як він називається, я точно не знаю. Я встановила Smart Tasks, але ще не дуже із ним розібралася. Але наскільки я знаю, це програма для планування. І Color Widget з віджетами, але щось поки не дуже розумію, як їх взагалі налаштувати чи встановити. Я ще подивилася кілька відео про естетичне оформлення ноутбуку, але за день я зрозуміла тільки, де знаходяться ці віджети і як встановити той фліп-годинник.
Я, до речі, нарешті зрозуміла, як нормально закріпити волосся крабиком, бо моє волосся просто нічого не тримає. І я все-таки відібрала кілька книг, які можна було б продати. Купувала я їх з рік тому і вже не маю бажання їх читати. Взагалі не знаю, на що я їх брала. Тут я сіла подивитися, скільки коштують ці книги в книгарнях, в інтернеті, щоб знати точно, яку приблизно ціну ставити на продаж.
If there's one thing I know for sure, it's that I know nothing.
Ще я собі записала типу цілі, хоча я б не сказала, що це прямо цілі, скоріше звички, яких я хочу дотримуватися в дві тисячі двадцять четвертому році. І це тренування, пити більше води, бо я мало п'ю, але розумію, що це потрібно. Планування, я мала на увазі описувати день, думки, читання, вчити англійську самостійно і попрактикувати медитацію, чи як це так правильно сказати. Зараз я, до речі, читаю книгу «Жага», і поки мені подобається, хоч прочитала я небагато. Я її придбала кілька тижнів тому перед Новим роком, але вже не починала її, бо я би просто не встигла б її дочитати до кінця року. І все чекала, щоб її почати, бо чула багато гарних відгуків. Ну і на сьогодні все, я читати, а вам дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео. Пока-пока!